Десятки жителів сектора Газа зібралися біля місцевої штаб-квартири ООН. Це демонстрація на підтримку палестинського табору біженців "Ярмук" поблизу сирійської столиці Дамаска. Його від минулого тижня майже повністю взяло під контроль угруповання "Ісламська держава". Учасники демонстрації тримали у руках плакати з написом "Ми хочемо, щоб табір був вільним від зброї та бойовиків". Вони вважають, що це відповідальність ООН – допомогти жінкам та дітям залишити небезпечне місце. Нині відомо, що близько 18 тисяч жителів, палестинців та сирійців, залишаються у поселенні. Врятуватися вдалося кільком тисячам. Повідомляється про убитих. Чимало людей стали заручниками бойовиків угруповання "Ісламська держава". Вони захопили табір минулої середи. Повідомляється, що згодом армія Башара Асада неодноразово бомбила поселення. Гуманітарна ситуація там критична, пояснює речник місії ООН для палестинських біженців.
We have not been able to send any food or any convoys into the camp since the current round of fighting started.
Нам не вдається відправити жодних конвоїв із продуктами чи іншою допомогою у табір, відколи почалося протистояння, і це означає, що там немає ані їжі, ані води та дуже мало медикаментів.
And of course, that means there is no food, there is no water, there's very little medicine.
Умови у таборі нелюдські.
The situation in the camp is beyond inhumane.
Табір "Ярмук" поблизу Дамаска приймав палестинських біженців до початку протистояння у Сирії у 2011 році. Кілька років поселення було в облозі урядових військ. Населення потерпало від голоду та хвороб.